Наталя більшу частину життя спілкувалась російською, але від початку повномасштабної війни почала переходити на українську разом із друзями.
Особливо важко перевести, наприклад, думки якісь, да, на українську мову, да, щоб не перекладати в голові, а одразу говорити українською. Тобто от було складно, але десь, може, минуло, може, три-чотири місяці, і ти вже не помічаєш е, різниці а, в тому, в якою мовою ти спілкуєшся, українська чи російська.
Але не тільки молодь почала розмовляти солов'їною. Після двадцять четвертого лютого Ніна Петрівна у свої шістдесят три роки пішла на мовні курси.
З двадцять другого року, в день мого народження, трапилась війна. Я народилась двадцять четвертого лютого. І ось я вирішила, коли я виходжу з дому, все, я розмовляю українською. Може, вона не дуже досконала в мене, але я намагаюся.
Після початку повномасштабного вторгнення про важливість розмовляти українською задумались більшість дніпрян. Та все ж повністю відмовитись від російської змогли не всі.
Ми очень стараємося перейти на солов'їну мову, але не все одразу, на жаль.
Ми вдома спілкуємось на мові, якій звикли, але у магазинах, на роботі ми завжди спілкуємося тільки українською мовою. І з дитиною привчаємо спілкуватися українською.
Нашої рідної солов'їної.
Перейшов з дитиною розмовляти в дві тисячі п'ятнадцятому році, виключно українською мовою. На роботі вісімдесят відсотків спілкуюсь українською, можливо, двадцять відсотків російською.
Частіше російською, хоч і люблю українську, я українка. Ну мені поки що незручно, я підбираю слова, перевожу.
Якщо одним перехід на солов'їну дався легше, то перед іншими ніби стоять бар'єри, перескочити які немає сил. Поради, як подолати це, дає філологиня.
Найперша порада, якої можна, яку можна дати, це не боятися. Тобто, якщо ем, ви говорите, то це вже позитивний результат. У нас, на жаль, на сьогодні склався такий результат, комплекс відмінника у людей, е, і вони бояться щось робити, поки не впевнені в стовідсотковому результаті. Але мовлення працює трошки інакше. Ми не говоримо, поки не, не говоримо ідеально, поки не відшліфуємо наше мовлення простою щоденною практикою.
Окрім побуту, експерти радять оточити себе рідною мовою і в інтернеті.
Допомогти може ще й е, трансформація інтерфейсу, тобто техніка, усі девайси, їх варто переключити просто на українську мову. Е, усі додатки, які в нас є, щойно ми переключаємо на українську мову, е, наша рідна мова стає мовою забезпечення наших базових потреб.
Перейти на українську можна не просто швидко, а й цікаво. Головне – замотивувати себе і додати у цей процес трохи більше практики. У Дніпрі активно проводять розмовні клуби, де люди діляться своїм досвідом відмови від російської.